Доброго дня! Сьогодні хотілося б розповісти про насосик S G J W тридцять сім S. Його споживана потужність триста сімдесят ват. Самовсмоктуючий насос у нас з латунним робочим колесом, з антикорозійною, з антикорозійним покриттям корпусу насосної частини, з чавунною щитніжкою. Досить цікава моделька. Її можна у нас використовувати зі свердловини, якщо у вас глибина, тобто висота до зеркала води десь в районі п'яти-шести метрів, може працювати через такий контролер, не треба ні бачок, ніде, нічого, але це тільки на одну точку водорозбора або, через, або на полив з півдюймової шланги. Ну, самі розумієте, доволі мала потужність. Можна його використовувати для підняття тиску в домах, багатоквартирних будинках, там він буде працювати на ура. І можна його використовувати для водопостачання з ємності. Він доволі тихий в роботі. На одну точку водорозбору створює два і один бара. На дві точки водорозбору створює один і сім бара. Споживання при цьому максимальне триста дев'яносто ватт. Ну, так це, в принципі, виглядає. Доволі комфортно. Ну і для розуміння, він коштує трошки дорожче, ніж кью бі, хоча видає ті самі, ніж кью бі шістдесят, хоча видає ті самі параметри. Зараз покажу, в чому різниця. Я вимикаю цей насос і вмикаю, у нас тут кью бі-шка під'єднана теж до системи. кью бі-шка видає такий характерний звук. От вона на одну точку водорозбору створює абсолютно ті самі параметри, дві атмосфери. Але працює трошки гучніше. Дякую всім, гарного дня.
На цьому наш невеликий огляд завершений. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наші ресурси на Ютубі та в Інстаграмі, а також дзвоніть на безкоштовну гарячу лінію. Всім гарного дня!